Як створити свій блог у Тіктоці і стати популярним? Всім привіт! У цьому відео я розповім про п'ять найголовніших порад для блогерів-початківців. Мене звати Діма Гаврилюк, і на цьому ютуб-каналі я розповідаю про способи просування у соцмережах. Тому підписуйтесь на мій ютуб-канал, щоб не пропускати мої нові відео. Порада номер один. Привикніть до камери. На початкових моментах вам буде страшно знімати себе на камеру, а ще страшніше виставляти ці відео у соцмережі. Тому поставте собі за мету щодня знімати себе на камеру. Вмикайте камеру на телефоні і говоріть. Говоріть про будь-що, головне, робіть це. З часом для вас це буде в кайф. І зняти розмовне сторіс або відео на TikTok – це буде просто звичною справою. Порада номер два. Будьте цінними та корисними. Перший крок, який ви повинні зробити, це вибрати тематику свого блога. Запитайте себе, що корисного я можу дати своїм підписникам. А якщо ви зовсім не знаєте, про що знімати свої відео, знімайте відео про своє хобі, про свої погляди на ту чи іншу подію і так далі. І найголовніше, будьте корисними та цікавими. І тоді аудиторія буде з нетерпінням чекати виходу нових відео. І третя порада – TikTok – це як спорт. Не відкладайте на завтра, а почніть займатися уже сьогодні. І робіть це регулярно. Самий TikTok рекомендує виставляти по три відео на тиждень. Але я вам рекомендую, краще виставляйте мінімум одне відео в день. І в жодному разі не робіть великих пауз. Порада номер чотири. Робіть якісний контент. Якщо ви на початкових моментах думаєте, що для блога потрібні грошові вкладення і не знімаєте відео, а збираєте гроші на телефон, освітлення, мікрофон і так далі, то ви робите велику помилку. Просто почніть знімати на те, що у вас є. Звичайно, якщо у вас погана якість камери, то ви можете попросити друзів, щоб вони вам помогли. А якщо погане освітлення, то просто знімайте відео навпроти вікна. І найголовніше – це знімайте відео. Та з кожним разом старайтеся покращувати якість зйомки та вносити корективи. І п'ята порада, одна із найголовніших порад, як стати популярним блогером. Відео – це емоції. На цій аксіомі влаштоване все сучасне телебачення і найпопулярніші канали на Ютубі та Тіктоці. Існує така думка, що люди отримують ті емоції, які їм не вистачає у житті. Люди не будуть підписуватись на ті канали, де скучні і нецікаві відео. Їм потрібні враження та емоції, розваги, здивування, шокуюча інформація, переживання і так далі. Тепер ви подумайте, які емоції ви даруєте людям у своїх відео. Питання до вас: а про що ваш блог? Пишіть у коментарі, ставте лайк, Якщо відео було корисним для вас. З вами був Діма Гаврилюк. До зустрічі!